Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Запустили хорстайгера, працюють на цьому, на внесенні, стрічковому внесенні, мається на увазі добрива, тому що добриво вносять через сімдесят сантиметрів, так? Що по порівнянні до е, цих, до оранки, залишаються такі залишки рослинні. Зрозуміло, що тут може спокійно зимувати стебловий метелик, і якби, е, хто каже, рихлення там дає результат, що він весь погибає. Ні, рихлення або тайгерування точно такого, такої можливості не дає. Але тайгер е, заправлений, працює на глибину десь двадцять п'ять плюс сантиметрів, тому що Саша перевіряв десь двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. Вносимо фосфор, калій, в залежності по зон продуктивності, через зони продуктивності, колеги. Чому зони продуктивності? Тому що ми розуміємо, де більше треба дати, а де менше треба дати. Виходячи попередньо з аналізів ґрунту, які ми вже провели на цьому полі. Так що, як кажуть, запрошую до співпраці, тому що ми розуміємося, як цей диф працює, як його налаштовувати, як взагалі, ну, наша думка, що ми це розуміємося. Тому що ми виробничники, на тридцяти тисячах це впроваджено, працює і у вас буде працювати, і ви будете ефективні. Тому що перше, на чому ви можете класно економити, це на добривах. Тому що диф вам дає класний, класний результат, диф вам дає можливість економії, і це скоріше ви окупите ваші інвестиції. Тобто, якби сама велика стаття у вас — це добрива на кукурудзі і елеватор. Так що добрива ви вже окупили. По елеватору буду далі розповідати. Запрошую до співпраці, успіхів вам!